Чуєш, Тамілочка, а що ж там на столах було? Багато всього понаготовлювано. Шуба, олів'є, мімози не було? Ага, риба жарена, голубці. Ой, ну ти бачив, аж самій риби жареної покортіло. Ну, а я щас ось відправлю Івана, хай не сидить, а піде наловить. А ну підожди, Тамілочка. Іване! А ну сюди, сюди, будь добрий. Нічого, раз гукаю, значить надо. Годі тобі чугать оту сраку. Ну, а лучше бери вудочку, йди на ставок, наловиш риби. А я на вечерю нажарю. І гляди мені, не дай Бог, я почую запах. То я не знаю, що я тобі зроблю. Розказуй, Тамілочка, я слухаю. Ага, грибна поляна. А балик же який добрий був. А, та це, видно, Свєтка робила, бо Людка балика не вміє робить. Я раз коли спробувала її балик, ой, то такий був вонючий, страшне. Ніяк було в рота взять. Прямо аж болотякою з нього перло. Я півкусочка откусила і покинула к лихій годині. Ну, та видно, його ж треба правильно вимочувати, а Людка не зна як, а робить береться. А, та ну картопля й котлети то понятно, а печоночний же який добрий був. Не було печоночного? А, в общем, їсти нічого було, а? Ой, та я так і пойняла, Таміла, бо я ходила сюди за остановку чистотел рвать. О, вже воно так на дворі трошки посіріло. Я думаю, сходю нарву на утро курятам. О, і перестріла Нінку з Василем. Тоже якраз зі свадьби йшли. То кажуть, ідем голодні, Ялосовето. Нінка прямо аж перепалась, ото аж щоки позападали. Це щас, кажуть, прийдем додому, понасипаєм борщу та хоч понаїдаємось. Ото таке, Тамілочка, так що ти не сама така. О, а що ж пить було? Сітро чи холодок? І що, і бутилочки сітра не було? Рятуй мою душу, ой, скупущі ж. Коли ви вже тільки понажираєтесь, мені інтересно.